Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. На початку року папа Франциск, згідно зі звичаєм, зустрівся із дипломатичним корпусом. У своїй промові він підбив підсумки попереднього року та звернув увагу на актуальні виклики, які стоять перед міжнародною спільнотою. Значну частину своєї промови папа Франциск присвятив тим регіонам світу, які страждають від війни, згадавши також і про Україну, про Святу Землю, про Судан, про інші регіони напруження в світі. Він наголосив на тому, що за описаною картиною стоять мільйони людей – чоловіків, жінок, батьків, матерів, дітей, чиї обличчя нам здебільшого невідомі і про яких ми часто забуваємо. Сучасні війни, за його словами, вже не ведуться на чітко визначених полях бою, ані не стосуються виключно солдатів. В умовах, коли розмежування між військовими і цивільними цілями, здається, більше не дотримується, немає жодного конфлікту, який би так чи інакше не зачіпав без розбору цивільне населення. Події в Україні та Газі є наочним доказом цього, сказав папа, нагадуючи, що порушення міжнародного гуманітарного права – це воєнні злочини, які потрібно не лише виявляти, але й запобігати їм. Тому необхідні більші зусилля міжнародної спільноти для захисту та імплементації гуманітарного права, яке, здається, є єдиним способом захистити людську гідність у ситуаціях військового конфлікту, наголосив він, підкреслюючи, що також, коли йдеться про законну самооборону, необхідно дотримуватись пропорційного застосування сили. Можливо, ми не здаємо собі справи з того, що жертви серед цивільного населення – це не супутні збитки. Це чоловіки та жінки з іменами та прізвищами, які втрачають своє життя. Це діти, які осиротіли і позбавлені майбутнього. Це люди, які страждають від голоду, спраги та холоду, або ж покалічені силою сучасних озброєнь, нагадав Святіший Отець. З іншого боку, як зауважував наступник святого Петра, війни можуть тривати завдяки наявності зброї. Тому потрібно впроваджувати політику роззброєння, бо думати, що зброя має стримувальну цінність – ілюзія. Скоріше навпаки, доступність зброї заохочує її використання і збільшує її виробництво, сказав він, додаючи, що зброя також відволікає ресурси, які можна було би використати на порятунок життів, наприклад, на створення Всесвітнього фонду для викорінення голоду. Серед загроз, спричинених такими знаряддями смерті, я не можу не згадати загрозу, викликану ядерними арсеналами та розробкою дедалі витонченіших і руйнівніших засобів, сказав папа, знову наголосивши на неморальності виробництва і зберігання ядерної зброї. Далі Святіший Отець вказав на те, що для досягнення миру не вистачить усувати засоби ведення війни, але потрібно викорінювати причини війн.
першою між якими є голод, який вражає різні регіони землі в той час, як у інших продовольство марнується. Ще однією причиною є експлуатація природних ресурсів, природні та екологічні катастрофи. Звичайно, існують явища, які людина не може контролювати, як от землетруси, але є такі, що пов'язані з недбалістю людини, яка поглиблює кліматичну кризу. В цьому контексті папа назвав підбадьорливим кроком підписання заключного документа кліматичної конференції в Дубаї. Війни, бідність, зловживання нашим спільним домом і безперервна експлуатація його ресурсів, що лежать в основі стихійних лих, також є причинами, які змушують тисячі людей залишати свої землі в пошуках мирного і безпечного майбутнього, сказав далі Святіший Отець, згадавши про різні прояви міграційної кризи. Він закликав до солідарності з мігрантами, зазначаючи, що це не применшує того факту, що міграція повинна бути врегульованою, щоби приймати, підтримувати, супроводжувати та інтегрувати мігрантів. З іншого боку, слід пам'ятати про право залишатися на батьківщині і, відповідно, про необхідність створення умов для його ефективного здійснення, наголосив папа, підкреслюючи, що перед обличчям цих викликів жодна країна не повинна залишитись наодинці. Глава католицької церкви зазначив, що дорога миру вимагає пошани до життя, до кожного життя, починаючи від зачатого в лоні матері, яке також не можна перетворювати в предмет торгу. Щодо цього вважаю ганебною практику так званого сурогатного материнства, яка серйозно зневажає гідність жінки і дитини, сказав він, зауваживши, що вона експлуатує важке матеріальне становище матері. Дитина – це завжди дар, вона ніколи не повинна бути предметом контракту, додав папа, з гіркотою констатуючи, що у світі, особливо на Заході, поширюється культура смерті, яка в ім'я вдаваної милості відкидає як непотріб дітей, похилих віком і хворих. Далі Святіший Отець присвятив кілька думок тому, що дорога миру вимагає пошани до прав людини, згідно з простим і чітким формулюванням, яке міститься в загальній декларації прав людини. Йдеться про раціонально очевидні та загальноприйнятні принципи. На жаль, спроби протягом останніх десятиліть запроваджувати так звані нові права, які не повністю відповідають початково визначеним і не завжди прийнятні, призвели до ідеологічної колонізації, серед якої центральну роль відіграє теорія гендеру, яка є надзвичайно небезпечною, оскільки стирає відмінності, стараючись зробити всіх однаковими, наголосив він, підкреслюючи, що ідеологічна колонізація не сприяє будуванню миру, а викликає поділи між країнами.
За словами папи, душею міжнародної спільноти натомість повинен стати діалог. Він зауважив, що ми є свідками послаблення структур багатосторонньої дипломатії. Органи, створені для зміцнення безпеки, миру і співробітництва, більше не можуть об'єднати всіх своїх членів за одним столом, сказав глава католицької церкви, звернувши увагу на те, що досі ефективні організми, зосереджені на спільному благу та технічних питаннях, ризикують бути паралізованими через ідеологічну поляризацію та маніпуляції з боку окремих держав. Для того, щоб відновити спільні зусилля на служіння мирові, ми повинні відновити коріння, дух і цінності, що породили ці організації, беручи до уваги змінений контекст і не забуваючи про тих, хто не почувається адекватно представленим у структурах міжнародних організацій, сказав він. Далі Святіший Отець вказав на те, що дорога миру лежить через політичний і суспільний діалог, який є підґрунтям громадського співіснування. В цьому контексті він згадав про те, що цього року у багатьох країнах відбудуться вибори. Вибори є фундаментальним моментом у житті країни, оскільки вони дають змогу всім громадянам відповідально обирати своїх керівників, сказав папа, назвавши важливим, щоб громадянин, особливо молодь, почувався відповідальним за внесок у будування спільного блага через вільну та свідому участь у голосуванні. З іншого боку, політику слід завжди сприймати не як привласнення влади, а як найвищу форму милосердної любові, тобто служіння ближньому в лоні місцевої та національної спільнот. Як зазначив глава католицької церкви, дорога миру проходить також через міжрелігійний діалог, який у першу чергу вимагає захисту релігійної свободи та пошани до меншин. Тому боляче констатувати, як зростає кількість країн, що впроваджують системи контролю за релігійною свободою за допомогою сучасних технологій. Існують також ситуації, що загрожують винищенням релігійних меншин через тероризм, обмеження та утиски. Особливе занепокоєння викликає збільшення актів антисемітизму, що сталися в останні місяці. І я ще раз хотів би повторити, що це зло повинно бути викорінено з суспільства, особливо через виховання в дусі братерства і прийняття іншого, сказав Святіший Отець, додаючи, що не менш непокоїть зростання переслідування та дискримінації християн, особливо протягом останніх 10 років. Вона нерідко проявляється, хоч і не в жорстокий, але суспільно відчутний спосіб у вигляді повільної маргіналізації та виключення з політичного і суспільного життя, а також з певних професій, що відбувається навіть на традиційно християнських землях, додав він. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається, Лаудетур Єсус Христос.